Чи варто довіряти відгукам книжкових блогерів? Всім привіт! Мене звати Юля, ми на каналі misunoca, і сьогодні ми поговоримо про самоцензуру у книжкових відеоблогерів. Обговоримо мої думки, анонімне опитування, яке я провела серед блогерів, та думку одного з українських видавництв щодо цього питання. Я вирішила записати це відео, тому що досить часто серед блогерів я в особистому спілкуванні або десь з чатів чула, що їм книга прям дуже не сподобалась, а в огляді вони вже пом'якшували свою думку. Тож я вирішила розібратися з причинами цього, а також що з цим робити. Мій досвід співпраці. Я співпрацювала з видавництвами декілька разів. Перші рази це було, коли ми обговорювали з блогерами на стрімах якусь книгу і питали у видавництва, чи можуть вони нам її надіслати. Тоді мені пощастило взяти участь в такому двіжі щодо Агатангела Кримського. Це прям топ of the top відкриття для мене. Та на обговоренні Бріджертонів. Тоді ми отримували книги, читали їх та обговорювали десь жваво, десь менш жваво. Якщо їх ще не повидаляли інші учасники, я прикріплю посилання. Тож, перші мої співпраці були не через мою шалену популярність. Через те, що ми спочатку обирали книгу, а потім приходили до видавництва з проханням її надіслати, і нічого не відбулося, якщо б вони не зголосилися надіслати, ми б так само обговорювали цю книгу просто за свій кошт. Через це, мені здається, упередженості щодо такої співпраці в нас не було. В деяких випадках нам давали книги, в деяких випадках ні. Ну, люди читали та обговорювали на стрімі. Єдине, що коли нам давали на огляд, ми також анонс цієї події розміщували у соціальних мережах цих видавництв, що, в принципі, схоже на рекламу, промоцію цієї книги, але навряд чи ми Агатангела Кримського могли б якось промоутити, враховуючи те, що це класний український письменник, який вже давно-давно покоїться в землі. Так само і з Бріджертонами, тому що е, ми робили стрім по Бріджертонам, коли через місяць або два вже виходила друга частина. Також з Віват ми співпрацювали щодо промокоду на десять відсотків знижки, який вони давали майже всім блогерам.
І е, нас не зобов'язували його вставляти у відео чи під відео, але, звісно, було б краще, якщо б ми вставляли та казали, е, тому що це нам був відсоток. Але така співпраця припинилась. Також е, в мене була співпраця з видавництвом «Печера Платона», де мені надіслали книгу «Філософині» за те, щоб я розповіла про старт передпродажу. От у цьому відео. Там я прямо відкрито зазначила, що це співпраця з видавництвом. Я ще її не читала, але буду, тому що мені цікава ця книга. Також одного разу в загальний чат всіх книжкових блогерів скинули е, пропозицію від авторки щодо співпраці. Це була Ганна Городецька, і я співпрацювала з нею з книгою «Господь не любить веганів». Тут я залишу вам посилання, це одне з моїх найкращих відео і найгірших по переглядах. Ви можете побачити, там ніякої упередженості не було, тому що я розписала все як є. Книга мені сподобалась, але вона була складна для прочитання. І я все це вказала. І загалом я ніяк не пом'якшувала свої якісь емоції, але більше я співпрацювати з українськими авторами напряму не буду. Тому що ми поговоримо про це далі в опитуванні, яке я дала книжковим блогерам. Був пункт щодо тиску співпраці, і коли я співпрацювала саме з автором, я дуже боялася, що мені не сподобається, і тоді я не знала, як саме себе повести. Тому що, якщо б не сподобалось, я б так і сказала. Напевно, не знаю, повернула гроші за книгу авторці, якось так. І в самому кінці ми поговоримо, чому. А, ну і е, також ви можете знати, що я співпрацюю з українською авторкою Юлією Нагорнюк е, як ілюстраторка. Але останній раз, коли я з нею співпрацюю, ви вже, напевно, бачите обкладинку її каналу дещо зміненою. Це тому, що я зробила їй аватарку, і вона надійшла мені книгу. Ось така співпраця. І я не думаю, що буду упереджена щодо неї, тому що перша книга мені сподобалась, «Діва матері третя». І, по-друге, ну, якщо мені не сподобається, ну що ж.
Значить, не сподобається. Я вже відробила своє за цю книгу, тобто намалювала ілюстрацію. Діву матері третє я купувала за власні кошти, тож тут без питань. Переходимо до опитування, яке я провела серед блогерів. В опитуванні взяли участь двадцять один книжковий блогер, вісімдесят відсотків з яких співпрацювали з видавництвами. Це не так багато, і це може не відображати повної картини, тому що для повної картини треба більше людей, або глибинне інтерв'ю. Опитуванні були відкриті питання, і там відповіло достатньо багато людей. Проте все одно це не настільки репрезентативне опитування, щоб я могла прям стверджувати, що результати показують і представляють картину загалом. Але це гарний привід поговорити над питаннями та над тенденціями, які виникли. В принципі, відсоток п'ятдесят на п'ятдесят, ви можете зрозуміти, що там, ну, було б більше людей в, в один чи інший бік, то, скоріш за все, результати були б інакшими. А коли сімдесят відсотків людей щось каже, а тридцять відсотків каже інше, то тут вже можна подумати над цим. Я буду вставляти тут діаграми, можу залишити посилання на таблицю з результатами. Якщо не вірите мені, то, в принципі, що ви робите на цьому каналі? Якщо вірите мені, дякую. Якщо хтось хоче серйозно розглянути це питання і зняти таке ж саме відео, але з глибшим аналізом, будь ласка, я не проти. Просто е, мої перегляди не дозволяють мені витрачати на це відео дуже багато часу, сил та грошей. Але не забудьте згадати про мене, буду вдячна. Тільки дві людини відповіли, що вони або напишуть менеджеру, з яким зв'язувалися, або не будуть публікувати відео з книгою, яка їм не сподобалась. тридцять сім і п'ять відсотків відповіли, що скажуть в огляді, що книга їм не сподобалась. І тридцять один і три відсотки вказали, що згадають книгу, але намагатимуться сказати щось позитивне і говорити саме про позитив. На питання, чи відчуваєте ви, що негативний огляд на книгу може повпливати на співпрацю з цим видавництвом, шістдесят вісім і вісім відсотка відповіли, що так. п'ятдесят шість відсотків, і тут може бути менше половини, може бути більше половини, відсотки сказали, що е, намагаються прочитати книгу якнайшвидше після того, як отримали її, е, тому що думають, що це потрібно видавництву, якщо умови не кажуть інакше. Якщо вам запропонували оглянути книгу саме в позитивному ключі за гроші, чи погодились би ви? одинадцять людей відповіли, що розглянуть пропозицію в залежності від книги і видавництва. Вісім з тих, хто співпрацює зараз з видавництвами, три, хто не співпрацює зараз з видавництвами. І десять людей відповіли, що не погодяться. Ті, хто розглянуть пропозицію в залежності від книги і видавництва, це не обов'язково щось погане, тому що якщо б мені запропонували ем, гроші за переклад моєї улюбленої книги і промоцію її на український ринок, як, наприклад, я знаю, що не платили гроші, просто, просто абстрагуємося. Ем, як робила е, Юля Проліт з Емілі Генрі, вона щиро розповідала, що це одна з її найулюбленіших авторок ромкомів, ну, типу ромкомів, до того, як Artbooks випустили її на загал. І потім в кожному своєму відео про ромкоми вона каже, що зверніть увагу, Емілі Генрі, Емілі Генрі тут, Емілі Генрі тут. І е, я впевнена, що їй не платили, я питала. І... Але все одно, якщо б на етапі того, як вона сказала, що Емілі Генрі її одна з улюблених авторок ромкомів, до того, як Artbooks видали цю книгу, якщо б Artbooks звернулися до неї з метою просунення цієї книги за гроші від грошей, я думаю, вона б не відмовилась, тому що вона робить це зараз безкоштовно, ну, come on. Ці одинадцять людей, це не означає, що вони продажні блогери. А це означає, що половина повністю відмовилась від співпраці за гроші з метою позитивного огляду на книги. Нуль людей в цьому питанні відповіли, що погодяться на просування книги в позитивному ключі за гроші. Так само, як і ніхто не сказав, що в залежності від кількості грошей вони можуть погодитись на цю пропозицію. шістдесят вісім і вісім відсотків відчувають середній або великий тиск, коли беруть книгу на огляд. Що це означає? Що в питанні, чи ви відчуваєте тиск, шістдесят вісім і вісім відсотка відповіли три або вище.
двадцять п'ять відсотків відчувають легкий тиск, два і нижче, і тільки одна людина відповіла, що не відчуває тиск, коли бере книги на огляд. Якщо книга, яку купили за власні гроші, не сподобалась, переважна більшість блогерів так і скаже про це у відео. Та також люди зазначили, що е, все одно будуть намагатися е, сказати про неї і добре, і погане. Ніхто не зазначив, що книгу, яку вони купили і вона їм не сподобалась, вони не будуть показувати в кадрі або закруглювати угли, підбираючи слова м'якіше. Під час е, відгуку на книгу, яку купили власноруч, двадцять три і вісім відсотка сказали, що враховують те, чи будуть вони в подальшому співпрацювати з цим видавництвом, чи хочуть співпрацювати. І сімдесят шість відсотків, більшість, прям переважна, сказали, що зовсім не орієнтуються на це. Враховуйте те, що тільки двадцять відсотків книг на огляд, а вісімдесят відсотків книг, які читають блогери, вони купили за свій кошт. Тому що видавництва не так часто надсилають навіть великим блогерам книжки. Фразу «ця книга лайно» ви можете почути лише у тридцяти одного і трьох десятих відсотка блогерів. Жодного відсотка про книгу на огляд. Інші або не роблять таких висловлювань на каналі, або не кажуть таке про книги загалом, навіть при особистій зустрічі. Що цікаво, ніхто з опитуваних не стикався з реакцією видавництва на негативний відгук. п'ятдесят шість і три відсотка зазначили, що це не вплинуло на їх стосунки, негативний огляд на книгу. І сорок три і вісім відсотка відповіли, що в них не було негативних відгуків на книги на огляд, тож вони не можуть сказати, чи повпливало б це на співпрацю. Більшість книжкових блогерів е, працюють на основі книга за відгук. Є також варіант книга за згадування книги, ну, наприклад, в покупках, чи книга за е, згадування виходу книги, тобто за перепродаж. П'ять блогерів у текстових питаннях щодо співпраці написали про самоцензуру в тій чи іншій формі. Або вони роблять це е, за допомогою методу бутерброд з лайном, Це коли кажеш хороше про книгу, погане про книгу та хороше про книгу, щоб не складалося враження сильного негативу, проте все одно була критика. Або вони зм'якшують кути, підбираючи більш м'якіші висловлювання. Хоча на книгу, які, яку вони купили за власний кошт, такого вони не роблять. З цього опитування ви можете побачити, що самоцензура таки існує, проте вона не критична. Більшість опитуваних не буде хвалити книгу, якщо вона їм не сподобалась, без вказування негативних сторін, які їм, власне, не сподобались. Причини такої самоцензури, на мій погляд, та з текстових відповідей в цьому опитнику. Перша причина – це страх втрати співпраці чи погіршення стосунків з видавництвом. Друге – це бажання підтримати наші видавництва та особливо українських авторів у цей важкий час, коли е, типографії зазнають обстрілів, а авторів вбивають буквально. Та відсутність фінансової компенсації е, у вигляді рекламних інтеграцій чи книг на огляд за гроші, що підсилює залежність від бартеру. Міні-інтерв'ю з представником одного з видавництв. Я запитала сім питань про співпрацю з блогерами з боку видавництва. І видавництво мені відповіло. Відповідали чесно, проте я не буду вказувати їх ніде, щоб залишити анонімність. Це одне з українських видавництв. Ви точно, скоріш за все, маєте книгу цього видавництва у себе вдома. Скоріш за все, я тут зроблю міні-мультик з викривленим голосом, щоб вам було веселіше. Чи вплинуло б на подальшу співпрацю негативний огляд на надіслану вами книгу?
Таких ситуацій стало більше, особливо коли люди просять на огляд книжки, не розуміючи, що вони отримують, і виходить негативний відгук, який вони дуже завуальовано намагаються зробити для того, щоб отримати подальшу співпрацю. Видавництво мало і має таку політику, що негативний відгук ніяк не впливає на те, чи буде подальша співпраця.
Друге. Чи потрібно читати книгу на огляд одразу після отримання?
В випадку нашого видавництва – ні. Ми розглядаємо книгу, надіслану блогеру, як подарунок. Ми не зобов'язуємо читати книгу, підсвічувати десь.
Бо, можливо, не час для цієї книги, вона не потрапить в настрій одразу і не очікуємо отримати одразу реакцію від людини.
Чи були випадки, коли ви припиняли співпрацю через негативний відгук?
Ні, такого не було, принаймні за час моєї роботи.
Четверте. Чому видавництво не платять ютуб-блогерам за огляди?
Немає грошей в бюджеті. Але є в подальших планах, також плануються якісь нові формати, не тільки книга за огляд.
П'яте. Якщо якась людина рознесла книгу вашого видавництва, яку купила сама, чи вплине це на можливість подальшої співпраці?
Ми будемо це мати на увазі. <laughs> Якщо це рознос в плані дизайну, концепції формату книг та самого видавництва, то, звісно, ми будемо мати це на увазі, що людина нас не зацінила. Якщо це стосовно змісту, ні. Книга може не сподобатись, звісно.
Шосте. Скільки контенту ви очікуєте, надсилаючи книги на огляд, якщо умови не були чітко зазначені?
Ми не очікуємо ніякого контенту. Якщо людина зробить щось, або людина каже, хочу книгу на огляд, зроблю те, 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 я, звичайно, таки не реагую. А навіщо? Коли людина може зробити огляд, інший формат, прочитати що завгодно, то нехай це буде як буде.
Сьоме. Ви очікуєте, надсилаючи книгу на огляд, отримати саме позитивний відгук?
Ні, взагалі. Книга може не зайти, і це ок. І серед інших видавництв це також розповсюджено, наскільки мені відомо.
Висновки. Читачам. Блогери не будуть казати на чорне-біле, але, скоріше за все, будуть намагатися шукати в цьому чорному білі плями і розкажуть про них. Щоб зрозуміти, чи можна довіряти відгуку, звертайте увагу на, на те, чи є е, деталі у відгуку, чи аналізує блогер окремо сюжет, переклад. Це ознаки об'єктивності. Більшість блогерів читає лише двадцять відсотків книг по співпраці. Тож, скоріш за все, людина сама купила цю книгу. Але якщо блогер або блогерка кажуть, що вони співпрацюють з видавництвом і цю книгу надіслали на огляд, це також плюс в скарбничку довіри, тому що це додає прозорості. І ви можете зробити поправку на це, коли будете слухати відгук. Блогерам. Якщо цього не проговорено, видавництва можуть не чекати огляд одразу після отримання. Також можуть не очікувати е, якогось особливого контенту, огляд цієї книги окремо тощо. Та, скоріш за все, не покладають надій на позитивний відгук. Тому блогерам не треба боятися Чітче проговорювати умови співпраці з видавництвом та менше себе цензурувати. Бо велика ймовірність, що видавництву це не потрібно. Видавництвам. Під час співпраці з блогерами чітче проговорюйте свої очікування та зобов'язання сторін або їх відсутність. І те, що негативний відгук для одного, для іншого – це список переваг, типу забагато жорстокості, чи замало інтимних сцен, чи легкий детектив на вечір. Також не вимагайте від блогерів позитивних відгуків, бо існує ймовірність, що вам відмовлять. Хочу подякувати тому видавництву, яке погодилось відповісти на запитання. Я не вкажу, хто ви, але відправляю вам підтримку. І моїм підписникам окремо. Я хочу пообіцяти вам, що на цьому каналі подальші співпраці, якщо вони будуть після цього відео, не будуть впливати на мою думку щодо книг. Тому що, по-перше, я вже маю дохріна книг. Дуже багато книг. Вони лежать на всіх поверхнях, зараз лежать і на, на ліжку, і на столі, як ви бачите, вже не знаю, куди їх ставити. І навіть в шафі для одягу є книги. Більше п'ятисот книг, куплених за власні кошти. Тож, якщо мені запропонують якусь книгу на огляд, яка мені не буде сильно цікаво, заради просто співпраці з видавництвом я не буду брати цю книгу. Тож менша ймовірність, що мені не сподобається, тому що я так, так одразу відсію. Друге, я завжди помічала і помічатиму книги, які прислали мені на огляд. Я буду це робити прозоро, і ви можете бачити кількість книг та які саме книги мені надіслали. І третя причина, як на мене, найважливіша для мене, це особиста. Мене дуже сильно бісить, коли пом'якшують думку чи змінюють її. Тому що один раз я бачила значну зміну, коли при особистому спілкуванні людина казала, що їй прям дуже не сподобалась книга, а у відгуку на своєму каналі вона зазначила, що їй сподобалась ця книга, можливо, з деякими негативними моментами. Мене це заділо, я спитала, що та як, типу, це ж не щиро. І мені сказали фразу: так це ж ти знаєш, що мені вона не сподобалась, підписники не знають.
І це було для мене шоком. Якщо не казати у відео свою справжню думку про книги для мене, то немає ніякого сенсу знімати це. Тому що навіщо тоді робити це? Навіщо витрачати час на формування якоїсь іншої людини чи образу у підписників? Якщо вам сподобалось це відео та робота, яку я зробила, підтримуйте мене вподобайкою, підпишіться на канал та діліться своєю думкою щодо цієї теми, яким блогерам ви довіряєте та за яким принципом ви обираєте, кого дивитесь. Всім па-па!